Друзі, серпень 2023, місто Ізюм. Сьогодні Червоний Хрест України, Харківська обласна організація, допомагаючи нашим лікарям.
До центральної міської лікарні Ізюмської Богоматері було доставлено 700 кг гуманітарної допомоги. До цих двох палет, що ви бачите зараз, відноситься 100 кг порошку, 400 літрів різних санітарних засобів та інші побутові приладдя.
Передали гігієнічні прилади для медичних закладів. Але наші медики кажуть сьогодні, що дуже потрібні системи. Прошу бути уважними та допомагати у місті Ізюм.